Пане Дмитре, давайте, напевно, розпочнемо з того, що сказав Сирський для журналістів з РБК України, зокрема, стосовно Запорізького напрямку. Пане Дмитре, як ви бачите, чого окупанти намагаються там досягти? Які їхні завдання?
В першу чергу це політичне завдання, це намагання показати Сполученим Штатам, що Російська Федерація буде відстоювати позицію щодо територіальних претензій до України, а саме на рахунок чотирьох областей: Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська. Це, на мій погляд, якраз і буде основним завданням російської армії продемонструвати можливості щодо безпосередньо військового захоплення цих територій, у разі якщо українська сторона або американці не погодяться на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Збройних сил України з цих територій. Але, шановні телеглядачі, говорити про захоплення обласного центру міста Запоріжжя наразі немає жодних підстав. По-перше, немає оперативних резервів окупантів для проведення подібного характеру операцій. Навіть з блокування обласного центру, вже не говорячи про його захоплення. Так і, відповідно, взяття під контроль всієї території Запорізької області.